Майбутній президент МОК розпочне переговори про можливе повернення Росії на Олімпійські ігри, повідомляє Sky News. Кірсті Ковентрі, яка стане першим африканським головою Міжнародного олімпійського комітету, заявила, що виступає проти усунення країн від участі в олімпіадах через війни і має намір розпочати переговори про можливе повернення Росії на ігри. В інтерв'ю Sky News вона зазначила, що бачить неузгодженість у поточному підході, при якому Росія зазнає ізоляції, тоді як в Африці також ідуть збройні конфлікти. США продаватимуть деяким союзникам ослаблену версію нового винищувача F-47, повідомив Трамп. Ми продамо деяким нашим союзникам ослаблену приблизно на 10% версію винищувачів F-47, тому що одного разу, можливо, вони перестануть бути нашими союзниками, сказав президент США. Російська влада готує українських школярів до служби в армії РФ. В окупованому Мелітополі у школі номер 15 відбулася церемонія нагородження підлітків у військовій формі. Її влаштували представники Росгвардії. Фактично йдеться про те, щоб змусити українських дітей служити у російській армії. Церемонію провів офіцер спецпідрозділу Росгвардії з позивним «Сарматом». Таку саму назву носить і російська міжконтинентальна ракета. Школярів нагородили за зразкове навчання та активну участь у суспільному житті. З початку окупації південно-східної частини України Росія використовує цю територію для мобілізації. З 2014 року до армії насильно забрали тисячі мешканців Донбасу та Криму. З 2022 року мешканців Херсонської та Запорізької областей.